Ну, хватає, все, поїхали.
Так, вітаю.
Поїхали.
Шановні депутати, перше, ну, перше, дякую, що прийшли. Друге, вітаю всіх, хто святкує по новому стилю Різдво Христове. Всіх вітаю зі святом. Хоча я думаю, що ми такі люди, що не нам, аби тільки дай повод, будемо сьогодні святкувати і, і п'ятого числа також відполагалися. Е, тому всіх вітаю зі святами.
Що п'ятого?
Ну, ще буде Різдво Христове по старому стилю.
Хіба п'ятого? Хіба п'ятого?
З п'ятого на шосте.
Шостого.
З шостого на сьоме. Ну, а я п'ятого починаю. Мабуть, я щось, мабуть, я щось, е, шановні, дивіться. Е,
Вам не можна, Юрій Васильович, ви ж історик.
Добре, слава Богу, що вдалося нам правдами, неправдами добитися, щоб нам держава компенсувала частково втрати наші, ті, що ми надали, надали пільги. Три рази їздив в Київ, в Кабмін, до міністерства, виривав, вирізав, що ми втрачаємо за землю, тобто людям даємо пільги, в нас є недонадходження, і таким чином у нас є, ну, недовиконання бюджету. Вчора вечором позвонили, сказали, що вже довключили, сьогодні ранком, вже в сім ранку, гроші зайшли на рахунок чотири мільйони триста тисяч, субвенція, верніше дотація, дотація із державного бюджету на зарплату, на органи місцевого самоврядування, на лікарні, на школи, на культуру, тобто на всі наші. Те, що ми боялися, що ми не отримаємо, ну, я до, до останнього вірив. Ну, чесно, півдня ще було вірив, потім би перестав вже вірити. Але слава Богу, що так сталося, але е, закон є закон, і ми повинні е, в сесії прийняти ці кошти. Тому, е, е, шановні депутати, на позачергову п'ятдесяту сесію прибуло двадцять е, депутатів, я двадцять перший, ми правомочні. Позачергову сорок шосту сесію, п'ятдесят дев'яту сесію оголошую відкритою в скороченому порядку. Е, пропозиція є обрати лічильну групу. До лічильної групи е, Вовк. Давайте, Юрій Олексійович і Вовк. Давайте. Або Андрій. Хто за цю пропозицію голосувати?
А чого підрахунку нема?
Ось під
Новий, новий.
Ми поремонтували систему, так? Да?
Да, привезли сьогодні.
Дивіться, систему, слава, слава Богу, сьогодні поремонтували, привезли, просто її зараз запускати, ми тільки лишній час тратили. Шановні депутати, у нас на порядку денному одне лише питання про внесення змін до рішення міської ради про е, бюджет міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Валентина Анатоліївна, будь ласка, е, хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Проголосуємо давай.
Проти, утримались, прийнято одноголосно. І, е, будь ласка, питання по цьому, по тому, що прийшло і що треба повертати із суми і інші питання.
Шановні депутати, нам надійшла
Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом, Юрій Васильович вже оголосив, чотири мільйони триста вісімдесят шість тисяч. Ці кошти ми направляємо, направ, затвер, затвер, затверджуємо і направляємо на заробітну плату, на, теп, на теплопостачання. Таку суму чотири мільйони триста вісімдесят шість тисяч ми зменшуємо дохідну частину на міського нашого бюджету, так як у нас є невиконання. Також в травні місяці ми давали співфінансування на придбання речей сто шістдесят вісім тисяч. На, на жаль, в сум, сум, сумах вони лежали всі ці кошти, ніхто їх не використав. Нам кошти повернулись, тому нам треба зменшення, зменшення видатків і доходів, відповідно, зменшити на сто шістдесят вісім тисяч. Кошти вже на рахунку. Також у нас для своєчасного використання в повному обсязі освітньої субвенції робиться перерозподіл у межах кодів. Зарплати знімається, зарплату додається сто сім триста, і з нарахування зніма, знімається. І також по, по благоустрою тут сума тисяча п'ятсот у межах кодів, та також перерозподілу у межах затверджених видатків по центру первинної медичної допомоги. В межах призначення.
Внутрішній перерозподіл.
Внутрішній перерозподіл, зміна цілі призначення, так сказати.
Тобто ніде нічого нового не виділяється, тільки ці кошти, які надійшли, йдуть на зарплату. Те, що раніше планували свої кошти на зарплату, е, з того знімається і зменшуємо, і
Ви вже...
Зменшення бюджет, бюджет зменшується, так?
зменшуємо свої, свої призначення річні для того, щоб покращити наші бюджетні показники.
Так ми тепер, якщо знімемо, тепер, якщо ми знімемо, бюджет виконує.
Тому, слава Богу, всі освітяни, всі ті отримують зарплату.
Ну, якщо ми тепер з, з доходної частини знімемо це все, бюджет виконується.
Ні, бюджет, бюджет не виконується, але небагато.
А ні,
Не, не, на сьогоднішній день двадцять один мільйон не, не виконується, якщо ми чотири чотири мільйони знімемо.
буде сімнадцять.
Ну ще ж, на ще ж надходження у нас. У нас завжди останні дні надходження велике, за всю ж заробітну плату купимо.
Головне, що ми закриємо без боргів, так як ми це робимо, да.
Главне, не буде боргів по енергоносіях і по заробітній платі.
Тому прохання підтримати.
А вчителі йдуть у простой в зв'язку з цим чи не йдуть?
Конечно. Ну, Юрій Васильович видав наказ.
Є, підождіть, ні, ні, одну секундочку, пройшов, давайте так.
Який, який простой? Нас...
Балакаємо про бюджет, не про учителів.
Давайте балакати про бюджет, потім про то. Це освітян, да, голосуємо питання.
Питання. Голосуємо чи питання?
Так, голосуємо.
Ну, давайте
Скажіть, будь ласка, ці ми приймаємо чотири цілих триста п'ятдесят тисяч.
чотири триста вісімдесят.
триста вісімдесят шість.
триста вісімдесят шість. Як ви плануєте розподілити, ви кажете, на зарплати, на енергоносії? Ви вже ж прикидали, я так розумію. Ви можете нам озвучити цифри, куди вони підуть? Чи ми тільки їх приймемо в загальний бюджет, а не будемо їх розподіляти?
Ну що, ми, ми їх, ми їх дамо по субвенції, по дотації, а знімемо з місцевого бюджету, з, з власних
Вже ти гроші считаю. Податки надо возмещать.
Вони вже були розподілені.
коштів. Міська, міська рада на п'ятсот дві тисячі, школи шістсот дев'яносто одна тисяча на теплопостачання. Свої забираємо, ці, ці, зменш, ці, ці свої заберемо, ці, ці збільшимо. Так, що у нас іще?
Які ви заберете, якщо у вас не виконання? Які ви заберете?
Призначення, призначення, призначення.
Які вже є призначені, які вже нами, які вже нами було прийняті, розумієте?
Бо ми не отримали доходів. Садочки тут у нас.
Ну, не запишуть.
По школах у нас зарплата закриється, просто ми
Ну, я просто пишуть, щоб не було, що не давати.
Мене не, мене не школи я...
Давайте голосувати, конець года Божому.
Ми маємо право знати, куди чотири цілих триста вісімдесят.
На зарплату.
На зарплата і тепло.
Якщо, якщо вони в цьому році не будуть використані, ми можемо.
Тільки що мільйон, мільйон сто ми почули, тільки що мільйон сто ми
Вони ж
шістсот, п'ятсот дві тисячі на міську раду, шістсот дев'яносто одна тепло відділ освіти, відділ освіти, триста дванадцять п'ятсот двадцять територіальний центр, сто чотирнадцять сімсот реабілітація, апарат управління відділу освіти, вісімдесят один сто, садочки, мільйон п'ятдесят, десять, десять
почули куди.
Ну, то вже три з половиною.
тисяч, будинок дітей та юнацтва, триста дев'ять дев'ятсот сорок, централізована бухгалтерія відділу освіти, триста сорок, триста сорок п'ять тисяч, музична школа, десять, сто три тисячі, бібліотеки сто вісімдесят чотири двісті, будинки культури чотириста п'ять шістсот. Оце, оце так вони розподілили.
Ну, це повністю під, під нуль.
Ну, це якщо б вони не надійшли, то було б е, заборгованість по заробітній
Ми просто зарплату нічим платити було.
Да,
Так, так, так.
платі.
да, да.
Було б
Тому що,
Ну, ну ми дивіться, я скажу, що я знав, що вони повинні надійти, тому що ми, ну,
нарахування, а не було б витрат.
тому що те, що ми планували в бюджеті, воно не виконання, воно було б
тому що,
Невиконання, так.
на заборгованості.
да. Прохання підтримати. Ставлю питання на голосування.
Зарко, Відуєва, Вовк, Глущенко, Дігтяр, Дурноп'ян, Калініченко, Кикоть, Клименко, Короб, Кукса, Лютий, Мартиненко,
За.
За.
Критіков за, Середа, Середа Андрій Володимирович, Титов,
За.
За.
Коваленко, Христій, Циганок,
За.
За.
Чибаль.
Дякую. Рішення прийнято.
Дякую вам за увагу.
Рішення прийнято. Сесію позачергову оголошую закритою. І ще раз хочу дійсно всім подякувати. Рік був важкий для всіх. Але разом з тим ми з вами разом справилися, впоралися. Всі питання, які намічали, все ми зроблено, не допустили де те, що хтось, як казав, боялися, там, що буде без зарплати, чи щось буде не виконано, чи буде заплачене е, теплопостачання чи комунальні послуги. Це при тому, що незважаючи, що цей рік, ще раз кажу, що і ми також йшли на зустріч, і дуже багато людей, багато підприємців звільняли від податків. Ми знали, йшли е, осознанно, як кажуть, на те, що нам буде гірше, але ми не могли допустити, щоб нашим людям було гірше, і щоб закривалися якісь чи підприємства, чи підприємці. Тому ще раз кажу, це е, спільна наша маленька перемога, те, що ми вистояли, і дай Бог, наступний рік, я сподіваюся, буде тільки краще. Тому з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком, і всім дякую вам за, за, за роботу, за план.